Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття з математики. І я вас хочу познайомити з таким цікавим завданням, такою цікавою вправою, як графічний диктант. Графічний диктант – це вміння схематично переносити малюнок по клітинках на аркуш паперу за вказівками вихователя. Спочатку ми з вами спробуємо намалювати на аркуші ось такі геометричні фігури. Круг, прямокутник, трикутник, квадрат. Орієнтуючись з вами ліво-право, вгори, внизу. Ну що ж, спробуємо? Для початку визначимо: оце права сторона аркушу, оце ліва, оце верхня частина, оце нижня частина. Також у аркуша є куточки. Правий верхній куточок, лівий верхній куточок, правий нижній куточок, лівий нижній куточок. А тепер давайте з вами спробуємо спочатку намалювати у правому верхньому куточку у довільному порядку два квадратики. Два квадратики. Тепер малюємо у лівому нижньому куточку два трикутники. Тепер малюємо у лівому верхньому куточку один прямокутник. У правому нижньому куточку один круг. Ось бачите, як у нас вийшло з вами? Всі впорались?
Тепер ми з вами відступаємо від гори аркуша дві клітинки донизу і одна клітинка вправо. Ставимо крапочку і слухаємо уважно. Ведемо одну клітинку вгору, одну клітинку вправо, одну клітинку вниз, дві клітинки вправо, одну клітинку вгору, одну вправо, одну вниз і дві вправо. Тепер самостійно повторюйте до кінця рядочка такий узор. Тепер ми намалюємо, відступимо 1, 2, 3, 4, 5 клітинок донизу і одну вправо. Так само ставимо крапочку і слухаємо, куди ведемо олівчик. Дві клітинки вгору, одну вправо, одну вниз, одну вправо, одну вниз, одну вправо, дві клітинки вгору, одну вправо, одну вниз, одну вправо, одну вниз, одну вправо. І так само продовжуємо рядочок. Тепер спробуємо іще раз. Відступаємо 5 клітинок донизу. 1, 2, 3, 4, 5. І одну відступаємо праворуч. Ставимо крапочку. Одну клітинку праворуч, одну вгору, одну праворуч, одну вгору, одну праворуч, одну вниз, одну праворуч, одну вниз, одну праворуч, одну вгору, одну праворуч, одну вгору, одну праворуч, одну вниз, одну праворуч, одну вниз і одну праворуч. Так само продовжіть, будь ласка, рядочок. Ну що, малята, вам сподобалось? Сподіваюсь, у вас у всіх вийшло намалювати такі графічні диктанти. Пропоную вам вдома потренуватись з батьками. А наступного разу ми з вами намалюємо тваринок. До побачення, малята!